В цей святковий час, читаючи Слово Боже, роздумуючи над подіями, які сталися близько понад 2000 років тому, готуючись до проповіді, читаючи і роздумуючи над різними місцями Слова Божого, зачитаю вже всім відоме нам місце, яке сьогодні вже зачитувалося, Євангелія від Луки, 24 розділ, з 3 вірша. «А війшовши, не знайшли тіла Господа Ісуса, і сталося, як були вони через це розгублені, то два мужі стали біля них у блискавичому одязі. Вони налякалися і посхиляли обличчя до землі, а ті сказали їм: чому ви шукаєте живого між мертвими? Немає його тут, бо воскрес. Згадайте, як казав вам, коли ще був в Галілеї». Роздумуючи над цим словом, і, ви знаєте, спостерігав і думав над темою проповіді, і прийшла чітка думка, ви знаєте, ангел, коли сказав цим жінкам, він сказав, що згадайте. І ось так роздумував, і тема моєї проповіді буде звучати «Згадай ціну відкуплення». Брати і сестри, ось над цим саме я роздумував. І якщо спостерігати над самим стражданням Ісуса Христа, ось тою ціною, яка була за нас заплачена, трошки хотів би за це пороздумувати. І в загальному, ви знаєте, кожен із нас, готуючись до Пасхи, і ви знаєте, все ж таки є така певна традиція, що до Пасхи дуже багато людей, вони готуються, вони прибирають подвір'я, приготовують щось, ви знаєте, прибирають в будинках, наводять генеральне якесь прибирання роблять. І кожен з нас готується до цієї події. І як важливо, брати і сестри, щоб в цей час, і ось Пасха, вона була для нас не просто якимось святом до того, якого ми готуємося, або орієнтуємося, чи щось садити, чи щось не садити, але щоб ми знали, що для нас означає Пасха, що це було велике відкуплення кожного з нас. І сьогодні ми можемо знаходитись на цьому місці, скажемо за це слава Богу. І ви знаєте, роздумуючи над тим і над стражданням Ісуса Христа, яке почалося вже з Гефсиманського саду, ви знаєте, коли Він ще молився, і написано, що каплі поту капали, як каплі крові. Над цим роздумуючи, ви знаєте, хоч Ісус, Він був Богом на 100%, але на 100% Він був людиною. І Він відчував ось ці болі, які чекали його. Він знав, що буде це дуже тяжко, і ті знущання, які він переносив, ви знаєте, і вже з того часу почалися його страждання. І коли його привели в Синедріон і допитували, і починали бити, ви знаєте, брат в четвер, він слушну думку говорив, і ви знаєте, що мінімальна кількість війська була 64 людини, які ставали в колону, і кожен побивав. І я навіть не можу уявити, наскільки, можливо, сильно вони били, тому що це все були воїни, і воїни, переважно, вони є мужні і сильні. І це все, брати і сестри, переносив наш Христос.
І ви знаєте, після того його ведуть до Пилата, де також йому роблять смертний вирок, де йому кажуть, щоб його розп'яли, і там знову ж таки побивають. І наскільки сильне було те побиття, брати і сестри, коли його били, брати і сестри плювали і казали: пророкуй, хто тебе вдарив. Коли над ним насміхалися, надівали терновий вінок, брати і сестри. І ось, дивлячись на цю історію і читаючи, брати і сестри, ви знаєте, читаєш і просто приходить подяка для Бога і роздумуєш над тим, як, брати і сестри, йому було тяжко переносити те. Коли він ще заїжджав, брати і сестри, в Єрусалим, і люди вихваляли і стелили одяг перед ним, а він казав, брати і сестри, я зачитаю це місце, щоб було більш дослівніше. Коли Ісус сказав: якби ти зрозумів хоч у цей день, що потрібно для твого миру. Брати і сестри, Ісус, Він плакав, і Він знав, що чекає, що людини не від щирого серця це говорять, і прийде час, коли вони будуть казати розіпни. Брати і сестри, і роздумуючи над цим, ви знаєте, як Він переносив ці страждання, як йому було тяжко, і коли Він переміг смерть, каже, що він був праведний, брати і сестри. Інколи в нашому житті буває те, коли нам не подобається, коли хтось до нас не так ставиться, як нам хочеться. Коли, можливо, хтось нам щось скаже або хтось щось зробить. Брати і сестри, пам'ятаємо, брати і сестри, ту ціну відкуплення. Брати і сестри, Ісус Христос, Він дав чіткий нам приклад, як залишитися праведним. Ті люди, які величали, вони його били, вони над ним насміхалися, брати і сестри, але Він залишився праведним, брати і сестри, по одній причині, що Він полюбив кожного з нас. Тому що Він полюбив так, брати і сестри, щоб ми сьогодні могли бути на цьому місці. Він дав кожному із нас шанс на спасіння ось цією смертю. Ось тим стражданням сьогодні ми маємо шанс на спасіння, брати і сестри. І ви знаєте, те мовчання, він доказував, щоб сьогодні нас спасти. І зачитаю ще одне місце також про ці події, це вже буде Євангелія від Матвія, 27 розділ, 54 вірш. «А сотник і ті, які з ним стерегли Ісуса, побачивши землетрус і те, що сталося, дуже злякались і говорили: справді, він був Божий син». Роздумуючи над цими словами, ви знаєте, сотники і ті люди, які охороняли ось того, там, де Ісус висів на хресті, коли сталися оті аномалії, які були, коли, ви знаєте, почався землетрус, вони зрозуміли, що вони розп'яли того Бога, брати і сестри, який прийшов спасти. І ось над цим роздумував, хай би, брати і сестри, у нас не було такого, щоб ми не зрозуміли приходу Христа, щоб ми мали, брати і сестри, і ми розуміли те, для чого Він прийшов, основна його мета, для чого Він нас спас, щоб ми пам'ятали ось ту ціну відкуплення, щоб ми потім не думали, брати і сестри, і тако дивлячись на ці певні обставини в нашій країні і по всьому світу, брати і сестри, 20-й рік приніс для нас пандемію, 21-й, брати і сестри, був ще благословений, але 22-й приніс в нашу країну війну. Що чекає 23-й, ми не знаємо, брати і сестри, і нам потрібно за це молитися. І як важливо нам зрозуміти раніше, що це наш Христос, який відкупив нас, який нам дав шанс на спасіння, до якого потрібно стремитися, брати і сестри. І Слово Боже говорить, що покликуй до мене, і тобі відповім. І також ще є місце Слова Божого, що шукай, допоки можна знайти. І ось над цим роздумував, чому саме пише «допоки можна знайти». І ось ці обставини в нашій країні, вони говорять, що час швидко проходить. І що буде далі, ми не знаємо. І допоки, брати і сестри, в нашій місцевості, в нашому місті є мир, і допоки ми можемо збиратися на цьому місці і прославляти нашого Бога, шукаємо Ісуса Христа. Дякуємо Богу за ту велику ціну, яку Він заплатив за кожного з нас, де Він мовчав, де брати і сестри Його побивали, а Він мовчав, тому що Він полюбив. Він полюбив тебе і мене, Він відкупив мій гріх, Він відкупив ваш гріх. Брати і сестри, я б хотів би, щоб з цими словами ми схилили свої коліна, ми прославили нашого Бога за Його велику любов і Його велику ціну, яку Він пролив за нас. Йому хай буде слава. Амінь.